Вітаю, теж дорога церква, брати та сестри. Хочу засвідчити Божу славу, що Господь, Він є наш Творець, Він робить чудеса, які ми можемо навіть собі не уявити. Ми думаємо, що воно так просто, знаєте, важко. Але коли ми з Господом, воно все легко проходить. Хочу засвідчити про те, що про ось це маленьке чудо, яке Господь дав мені і створив. У мене були вдома проблеми, в яких я не могла одержувати дитину. У нас були сімейні обставини, які я не могла її забрати. Я написала заяву в патронатну сім'ю, щоб дитину взяли на три місяці по складним життєвим обставинам. І після того ще два тижні, десь приблизно так, я перебувала без неї. Потім я переїхала сюди в центр і почали вже тут готувати документи. Ми почали разом молитися. Мій наставник Саша, сестри, брати так само молилися за те, щоб Господь зробив чудо, щоб ми могли забрати мою доньку сюди. І знаєте, я скажу, Господь давав велике терпіння, Він давав багато випробувань, щоб я пройшла. Він перевіряв мене, чи зможу я пройти їх. І завдяки підтримці вашій всій я їх пройшла, і Господь зробив велике чудо. Ми поїхали, ми її забрали, і я Господу дякую за всі старання, які Він давав, всім людям, які підтримували, наставникам своїм, братам, сестрам, які молилися, не залишали цього, не забували, що... І щоб, хочу сказати саме головне, щоб ми не забували, що Господь завжди є, що Він діє в наших серцях. У нас повинна бути духовна віра, в нас повинна бути віра. Саме головне, щоб ми молилися і довіряли Господу. Ми повинні віддавати свої серця, своє тіло, повністю віддатися Господу, щоб ми могли бути поруч з Ним, йти з Ним, незважаючи ні на що. Так, нам буде важко, але ми повинні молитися. І буде все поруч, Він завжди з нами, Він допомагає нам.
Амінь, амінь.
І кожен крок, який ми будемо ступати, Господь завжди буде нам допомагати. І будуть перешкоди, будуть перепони, але ми їх всі пройдемо разом з Господом.
Амінь.
Слава Господу!
Давайте дамо оплеску нашому Богові. Слава Богу. Дякуємо тобі, сестричка. Дуже підбадьорююче.